Доброго дня! Сьогодні 1 червня, початок календарного літа, і в нас і тепло прийшло. Температури різко піднялися. Хто слідкує за моїм каналом, бачили, я освітлював цю передачу, погоду нашу. Місяць ішли дощі, було холодно. Ми знаходимося в яблуневому саду інтенсивного типу. Схема посадка 3 на 1, підщепа М9, на шпалері з поливом. І 3 неділі назад, після цвітіння яблуневого саду, я обробляв свої насадження від хвороб, від борошнистої роси і парші Бенелусом. Це препарат від фірми Адама. В тому році я ними працював, він зарекомендував себе дуже добре. І дивлюся по листю, таких великих проблем немає. Де-не-де пробиває борошниста роса. От. І сьогодні вже у нас починає цвісти акація. Це перший признак, що починає лет плодожерки. Я вирішив обробити свій сад інсектицидом Ламдекс КС, теж від фірми Адама. Це він зареєстрований в Україні. От такий ось препарат від Адама Ламдекс. І де він бере, от розгортаємо, тут купа інструкцій і читаємо. Яблуня. Перше яблунева плодожерка, потім садові трубоверки, казарки, букарки, попелиці і листовійки. Якраз те, що нам потрібно. Цим препаратом я откупив його в торгового представника від Адама, літрову упаковку в тому році. З сусідом поділились по півлітри. В тому році вистачило мені на сезон і в цьому році ще вистачить. Його лию 14 мл на 10 літрів води.
А в якості захисту від хвороб буду використовувати фунгіцид Шавіт. Теж від Адама. В тому році ним працював. Це дуже фунгіцид широкого спектру дії. Бере по яблунях паршу, борошнисту росу. Також по винограду він в Україні зареєстрований по винограду і по яблуні. По винограду він також, я його використовував в тому році. Від мільдію, оїдіуму і від плодових гнилей. Але він має дуже довгий термін очікування, то ним бажано користуватися на початку літа, щоб мати гарний захист, а вже при дозріванні яблучка вже, звичайно, переходимо на більш лагідні. Ну, як перед дозріванням, це яблука зимового терміну дозрівання. Є тут у мене і літні яблука. Так, по одному, по два. Ось уже черешенька спіне. От така Ерлі Женева. Не встиг я зробити прорідження. Ну, вже хай мені вибачить, вже пройде, не маю коли робити. Пройде період очікування, десь тиждень, через тиждень зроблю прорідження, бо то залито дуже багато. По других яблунях не дуже залито. От Катерина, я вам казав, що вона практично скидає сама лишню зав'язь, лишає тільки королівську зав'язь. Це крупноплідний сорт. От бачите вже, який калібр яблучок на даний період. Оце ось новий сорт у мене. Теж молоденький підсадив, тут були якісь. О, лист після тих морозів вже оновився. От такий гарний лопатий лист. Все-таки Бенелус зробив свою справу. О, нормально все. Так що приступаю до обробки. Зараз вечір, тихо. І якраз дуже добре обробляти. Знову використовую свого помічника Форте, електричний оприскувач. Чудовий апарат, дуже допомагає.
Так що зробіть цю обробку і будете з гарним товарним яблуком. Бо коли не зробите, плодожерка метеличок відкладе яйця в ваші яблучка і через неділю-півтора почне падати яблучко. Так що, щоб були гарні товарні плоди, треба не сильно хімічне навантаження давати, ну а такі 4-5 обробок за сезон треба робити. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!